Сьогодні хочу приготувати таке блюдо, норвежське національне, називається форікол. Нам треба баранина. Ну, відповідно, чим краще баранина, тим воно краще вийде. Дуже просте блюдо. Баранина і капуста. Один до одного по масі, трошки солі і трошки перцю. Це, в принципі, все. Капусту ріжемо такими кружочками, десь по сантиметру, по півтора. Всю капустину, весь качан. Беремо кастрюлю, глибоку кастрюлю. Беремо і миємо м'ясо, миємо і кладемо на дно самі такі жирні кусочки. Кладемо одним слоєм. У мене вони трохи затовсто порізані. Якщо б були порізані, може навіть в два рази тонші, то теж клас. Можливо, навіть краще. Так, поскладали. І тепер зверху кладемо капусточку. Застеляємо просто цілий слой капусти. Так, коли ми застелили другий, ну, тобто це один слой м'яса, зверху капуста. Тепер це все солимо. Десь, напевно, одну чайну ложку солі ми на це все висипаємо. Далі йде перчик. Чорний перець такого грубого помолу. Перцю у нас піде більше, десь 5 чайних ложок, солі десь 2 чайні ложки. І робимо наступний слой. Це у нас м'яско. М'ясо так товсто порізано, що в мене, напевно, не стане навіть кастрюлі. Треба якось його плотніше ставити. Не хочеться залишати. Хочеться все зразу приготувати в одній кастрюлі, бо готується воно досить довго. 2-3 години. Ця вся штука має томитися, тушитися на маленькому вогні. Ну, зараз я все покажу. Значить, ми зробили цей слой і зверху нього ставимо ще слой капусти.
Так, вийшло воно в мене таке трошки з горочкою, але це не страшно, тому що під час приготування воно зменшиться в об'ємі. Ми сюди, в кастрюлю я закипятив чайнику, можна холодною додати з розрахунку на 1,5 літри, на 1,5 кілограма м'яса, 1,5 кілограма капусти, відповідно, даємо 350 грам води, мілілітрів води. От. Наливаємо в кастрюльку і ставимо на плиту, щоб воно закипіло. Коротше, коли воно закипить, то буде чути. І ми просто накриваємо кришкою, зменшуємо нагрів на мінімум і залишаємо на 3 години, щоб воно тушилося. От і пройшло 3 години. Трошки уварилося, води багато, тому що капуста пустила сочок. От, м'ясо можна перевірити, що воно гарно відділяється. Попробуємо. Ну, чудова штука. В принципі, рекомендую, дуже класне блюдо, але головне, щоб баранина була класна. Хороша, не стара баранина, і все буде супер. Так що, надіюсь, що у вас вийде. Виглядає дуже просто і ніяких таких супер приправ. Можна з вареною картоплею це їсти, можна просто як повноцінне блюдо. Капуста, м'ясо. Дуже смачно. Смачного.